Алехандро Альґара, Деніел Говарт. Метелики. Завдяки метеликам і їхньому внеску в запилення рослин більшість квітів стають фруктами. Прогулянка з метеликами. Може, прогуляємося у саду? Давайте. Погляньте, що це на квітці? Милий метелик. Я гадаю, що він хоче нам щось розповісти. Привіт! Хочете погуляти зі мною? Я розповім вам усе про нас, вибач, метеликів і молей. Мої кольорові крила. Чи знаєте ви, що метелики – це комахи? У нас шість ніг, два довгих вусики, два великих ока, довгий скручений хоботок і чотири великих крила. Але ми не такі, як інші комахи. Багато з нас мають яскраво забарвлені крила з цяточками і рисочками. Завдяки цьому ми впізнаємо один одного. Деякі метелики мають темніше забарвлення крил – коричневе і сіре. Це дає їм змогу злитися з рослинами й уникнути небезпеки. Метаморщо? Коли коти, собаки й інші тварини, втім як і люди, народжуються, вони виглядають так, як і їхні батьки, але просто менші. Однак, як і інші метелики, я виглядаю зовсім не таким, як народився. Ми аж чотири рази змінюємося за життя. Цей перехід з однієї форми в іншу називається трішки смішно – метаморфоза. Я народжуюсь із яйця. Перша з чотирьох стадій життя метеликів – яйце. Після спарування з татом-метеликом мама метелик летить від рослини до рослини, відкладаючи купки крихітних круглих яєць, найчастіше під листками, і завжди намагається відкласти яйця на рослину, яка буде служити їжею діткам. Яйця твердіють, і через деякий час із кожного вилуплюються крихітні личинки. Першою їжею маленьких личинок є шкаралупа яєць. Ммм, як смачно! Дуже голодна гусінь. Маленька личинка, яка вилуплюється з яйця, це друга стадія чи фаза нашого життєвого циклу. Правильна назва цих маленьких личинок – гусінь, але ти можеш називати їх личинками. Гусінь має видовжене м'яке тіло і голову, подібну на твердий шолом. У неї шість маленьких справжніх ніг, а позаду декілька несправжніх, які закінчуються клейкими подушечками. Очі дуже маленькі і вони погано бачать, а щелепи сильні. Ними гусінь знищує листки і навіть рослини. Більшість дня гусениці їдять, їдять, їдять і пукають.
Зміна шкіри. Гусениці багато їдять і тому швидко ростуть, але їхня шкіра не росте. Коли вони вже не поміщаються в ній, то линяють, тобто скидають її. Спершу нова шкіра росте під старою, потім стара шкіра, яка подібна на суху і використану шкарлупу, тріскає зразу за головою гусениці, відтак та виповзає через отвір із сяючою, м'якою новою шкірою. Це відбувається чотири рази упродовж життя гусениці, яка щоразу збільшується. Щоб ніхто не з'їв. У стадії гусениці ми у великій небезпеці. М'які, вгодовані, ми дуже смакуємо багатьом тваринам. Наші найбільші вороги – птахи, але нас залюбки поїдають ящірки, жаби та деякі комахи. Ми захищаємо себе у різний спосіб. Деякі з нас мають неприємні волоски по всьому тілу, інші огидні на смак або жахливо пахнуть, а деякі імітують великі очі, як у змії. Ще одна хитрість, щоб ніхто не помітив, уподібнюватися забарвленням до гілки чи листка. Час змінюватись. Лялечка – це третя стадія життя метеликів. Коли гусениця достатньо виросте, час завершити перетворення. Спочатку вона шукає відповідне місце, наприклад, зворотній бік листка чи суху гілки, гілку, звідки могла би звисати. Потім гусениця завмирає, остання шкіра тріскає позаду голови і з'являється цілком інше створіння. Воно називається лялечкою. Коли покривається шовком, який сама й виробляє, щоб захистити себе. Лялечка пряде кокон, багато разів обмотуючись шовковою ниткою. Остання зміна. Лялечка висить непорушно, але з нею відбувається багато змін. Виростають крила і вусики, довгі ноги й очі. Лялечки деяких метеликів перебувають у коконі цілу зиму. Минає час. Шкарлупа, що покриває лялечку, тріскає, і з неї вилуплюється чудовий метелик. Це і є четверта і завершальна стадія – дорослий метелик. Перший політ. Коли я вибираюся з кокона, моє тіло геть усе покрите зморшками, особливо крила. Спочатку я залажу на гілку і посилаю кров до своїх крил, щоб вони розправилися. Це займає десь... Угу, кокон. Це займає десь півтори години. Мені так страшно. Метелики дуже вразливі в цей час, тому що не можуть утекти, доки крила повністю не випростаються і не висохнуть. На щастя, жоден птах не помітив мене.
Мій сад, мої квіти. Яка це радість для метеликів! Політ! Пурхати від рослини до рослини, шукаючи свої улюблені квіти. Мені подобається смакувати і сьорбати їхній солодкий нектар. Ця цукрова рідина дає нам багато енергії для польотів. Знаєте, як ми п'ємо нектар? Коли наближаємося до квітки, яка приваблює своїм кольором і ароматом, то витягуємо довгий хоботок, скручений у спіраль під головою. Висмоктуємо нектар і швидко летимо до наступної квітки. Так і пурхаємо поміж квітів. Зброя метеликів. Метелики мають багато ворогів у природі. На нас полюють птахи, ящірки, жаби, бабки, павуки і багато інших тварин. Найлегший шлях утекти – це відлетіти якомога далі, як тільки побачиш їх, але цього не завжди достатньо. У нас є багато зброї, щоб уникнути поїдання. Деякі з нас несмачні і навіть можуть бути отруйними. Інші імітують колір і форму засохлих листків або кори дерев, щоб вороги не могли знайти їх. А є серед нас і такі, що мають на задніх крилах малюнок у вигляді великих очей, аби відлякувати нападників. Денні метелики, нічні метелики. Є дві великі групи метеликів – денні або звичайні і нічні, чи як їх називають молі. Я належу до першої групи. У моїх родичів молей огрядніше і волосистіше тіло. Їхні вусики схожі на пір'їни. Відпочиваючи, вони розпрямляють крила або складають, бачиш? Або складають їх дашком. А я натомість з'єдную їх над тілом. Міль зазвичай літає вночі. Ти можеш побачити, як вона кружляє навколо ліхтарів. Моле, обережніше, можеш згоріти. Міль. Різновидів молі є набагато більше, ніж метеликів. Деякі дуже маленькі, інші величезні, з яскравими кольоровими крилами. Їхні гусениці прядуть шовковий кокон, щоб захистити і заховати личинки. Коли самки вилуплюються з кокона, то одразу виділяє запах, що приваблює сам самців. Пір'їноподібні вусики допомагають їм відчути цей запах, і вони летять здалека, щоб спаритися з нею. Після спарювання самка одразу ж може відкладати яйця. Це неймовірно. Будьте обережні з моїми лусочками.
Ви приглядались колись до моїх крил? Які ж вони барвисті! Крила покриті безліччю крихітних лусочок. Вони дуже делікатні. Якщо ти доторкаєшся до крил, лусочки опадають і фарбують твої пальці. Кольори цих лусочок неймовірно прекрасні, особливо у тропічних метеликів. Будь ласка, ніколи не торкайтеся моїх крил. Я не хочу, щоб вони втратили забарвлення. Метелики-монархи. А зараз я розповім вам про одного з найвідоміших метеликів – монарха. Він живе у Північній Америці, і його великі крила забарвлені в помаранчевий і чорний кольори. Це потрібно для того, щоб застерегти птахів, адже монархи огидні на смак. Їхня гусінь їсть отруйні рослини, тож дорослі метелики теж отруйні. Але найдивовижніше – міграція цих метеликів. Восени мільйони їх летять, долаючи довжелезний шлях із Канади і Сполучених Штатів до Центральної Мексики. А навесні молоді метелики повертаються на місце, звідки їхні батьки і прабатьки вирушали в дорогу. Сподіваюся, що розповідь про життя метеликів була цікавою. До нових зустрічей! Цікаві факти про метеликів. Метелики не утворюють спільнот із розподілом обов'язків. Здебільшого вони групуються за розміром. Це стосується як гусениць, так і дорослих метеликів, наприклад, монархів під час міграції. Існує понад сто шістдесят п'ять тисяч різновидів метеликів і молей. Вони об'єднуються у ряд лускокрилі, тому що їхні крила вкриті лускою. Метелики і міль дуже важливі для екосистеми. Вони п'ють нектар із квітів, у яких міститься вода, мінеральні солі і цукор, необхідний їм для енергії. Пурхаючи між квітами, переносять, переносять пилок, сприяючи запиленню рослин, але й можуть знищувати їх. Будучи гусінню, вони становлять серйозну небезпеку врожайності рослин, якими харчуються. Проте ця шкода зазвичай є результатом попередньої діяльності людини, внаслідок якої гинуть тварини, що поїдають гусениць. Ми отримуємо важливу сировину від молі, метеликів шовкопрядів, природний шовк, який у Китаї культивують вже понад п'ять тисяч років. Деякі метелики становлять серйозну небезпеку для всіх видів культурних рослин і лісового господарства. У більшості проблему створюють гусениці. Найзначнішої шкоди завдає похідний сосновий шовкопряд, личинки якого утворюють шовкові гнізда, їх ще називають сітки, де ростуть гусениці. Вони їдять соснові голки, виснажують дерево, поки воно не всохне. Гусінь переповзає шеренгою з дерева на дерево, тому їх і називають похідними.
Дуже шкідливі такі види молі: платяна, хутряна, килимова, личинки яких пожирають усі види рослинних і тваринних волокон, таких як шерсть і бавовна. Кінець.